Як це жити за тілом чи за духом? Що означає думати про духовне чи тілесне? Невже Павло вважає, що є інші люди? Про який закон йдеться? Порушення якого саме закону призводить до смерті? Ось непідробний маркер того, що у вашому серці живе Дух Христа. Минулого разу ми говорили з вами про закон гріха та смерті. Він діє на кожну людину на землі, роблячи нас рабами гріха. Але Павло говорить про те, що від нього є визволення. Господь не просто прощає нам наші гріхи за вірою. Прощення веде до наступного кроку – звільнення від влади гріха. На прощенні християнський шлях не припиняється. Про це Павло говорить ось уже з 5 по 8 розділи. Продовжимо вивчати послання. Ми зупинилися на першому та другому віршах 8 розділу. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Читаємо далі. Адже що було неможливе для закону через немічність тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха, засудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за духом. Вимоги закону самі по собі не можуть зробити людину слухняною. Чому? Тому що ми в гріховному тілі, яке послаблює будь-які вимоги. Що ж вирішив зробити Бог у цій ситуації? Може, просто не помічати гріхи віруючих в Ісуса людей? Чи для того прийшов Ісус, щоб просто прикрити ці гріхи благодаттю? Не тільки. Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла в жертву за гріх і засудив гріх у тілі. Але навіщо? Яким має бути результат цієї дії? Сучасний переклад говорить про те, що в нас має здійснитися оправдання закону. Що це означає? Переклад цих слів дійсно заплутаний. Подивимося, як його перекладали інші перекладачі.
Ось так званий новий переклад. Щоб справедливі вимоги закону були виконані в нас, що живемо не за тілом, а за духом. Ще один сучасний переклад. Щоб праведні вимоги закону могли здійснитися через нас, хто живе не згідно зі своєю недуховною природою, але згідно з Духом Святим. Думаю, достатньо, щоб зрозуміти цей однозначний текст. Ісус прийшов для того, щоб вимоги закону виповнилися в нашому житті, в наших вчинках. Тут йдеться тільки про виправдання, подароване нам Христом, чи про реальне життя відповідно до праведних вимог закону. І якого саме закону? Якщо пам'ятати, що поділу на розділи у Павла не було, то про що він писав вище? Про реальне життя чи про виправдання? Він говорив про те, що хоче дотримуватися закону, але не може, тому що є бранцем закону гріховного. А тут він каже, що завдяки закону Духа життя справедливі вимоги закону були виконані в нас. Тож відповіді очевидні. Йдеться про реальне праведне життя, а не лише про виправдання. І під законом маються на увазі саме 10 заповідей, деякі з яких він цитував вище. Павло продовжує думку, яку почав ще на початку 5 розділу. Але ця праведність не може реалізуватися в житті тих, хто живе за тілом. Чому? Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. А як це жити за тілом чи за духом? Ось це і є тема 8 розділу. А що означає думати про духовне чи тілесне? Це означає шукати інтересів плоті чи духа. Це ж саме грецьке слово використане в такому ж значенні Ісусом, коли Він говорив Петру такі слова. Це Євангелія від Матвія, 16 розділ, 23 вірш. А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш, ось це слово, не про Боже, а про людське». Тут Петро шукав людських інтересів, а не Божих. Ось що означає думати про тілесне. І якщо думати про тілесне, це матиме конкретні наслідки. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Чому ж, якщо я шукатиму тілесного, то це призведе до смерті? Оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові та й не можуть. Цікавий текст.
Виявляється, що проблема тілесних задумів у тому, що вони не можуть підкоритися закону. А це, своєю чергою, призводить до смерті. Тут є дві грані, які слід розглянути. Перша. Про який закон йдеться? Порушення якого саме закону призводить до смерті? Якщо ми тримаємо в голові хід думки Павла, то пам'ятаємо, що він зараз говорить про той закон, про який почав говорити ще в 7 розділі. Про той самий закон, який прив'язує дружину до чоловіка, а якщо вона піде від чоловіка, то буде перелюбницею. Тобто 7 заповідь. А також про той закон, який говорить «не пожадай», пам'ятаєте, Римлянам 7 розділ, 7 вірш. А це 10-та заповідь. Нам немає потреби гадати, про який закон говорить Павло. Ми точно це знаємо. Йдеться про 10 заповідей, дві з яких він процитував на початку розмови. І друга грань цього вірша. Більшість християн сьогодні переконані, що 10 заповідей дотриматися неможливо. Але Павло стверджує, що неможливо дотриматися їх тим людям, які думають про тілесне, а не про духовне. А це означає, що вони у ворожнечі проти Бога. Давайте ще раз прочитаємо цей текст. Оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога. Чому? Тому що вони не коряться Божому законові, та й не можуть. А продовження ще дивовижніше. І ті, хто живуть по тілесному, догодити Богові не можуть. Чому ж не можуть? Тому що закону не підкоряються. Неможливо догодити Богові, не скорившись закону. Якщо для когось ця думка незвична і ви дивитеся це відео в записі, поставте його на паузу і прочитайте текст ще кілька разів. Ви побачите, що він абсолютно однозначний. Там не може бути іншого сенсу. Але ж ми всі живемо в плоті. Невже Павло вважає, що є інші люди? Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, то й не його. Павло каже, що християни не живуть за тілом, а за духом. Ну, звичайно, якщо тільки Дух Божий живе в нас. А хто не має Духа Христового, то й не Христів. Тут також варто зупинитись. Є різні думки, як визначити, чи живе в мені Дух Христовий.
Звичайно, це має бути щось надприродне. І якщо ви відмотаєте хід думки від цього моменту назад до 7-го вірша, то зрозумієте, що цим надприродним є покірність людини закону. Ось уже два розділи Павло каже, що звичайна людина не може скоритися закону Божому. Він раб гріха. Але якщо в його серці оселяється Дух Христа, то він стає вільним і може підкоритися закону. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Ось непідробний маркер того, що у вашому серці живе Дух Христа. Це неможливо підробити на відміну від інших мов, зцілень чи інших чудес. І наступними словами Павло просто вибиває цю думку на граніті. А коли Христос є в вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух живе через праведність. Як визначити, що Христос у мені? Та дуже просто. Якщо моє тіло є мертвим для гріха, він просто не має влади в моєму тілі, але дух діє в мені до праведності, то в мені живе Христос. Це і є те, про що говорили пророки. Книга Єзекіїля, 36 розділ з 25 вірша. «І окроплю вас чистою водою, ви звільнитесь від усіх ваших нечистот, від усіх ваших ідолів я очищу вас, я дам вам нове серце і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. Я дам вам мого духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх». Про це говорили всі пророки, не тільки Єзекіїль. Ось, наприклад, пророцтво Єремії, 31 розділ з 31 вірша. «Надходить час, говорить Господь, коли я укладу з родом Ізраїля і поколінням Юди новий заповіт. Не такий заповіт, який я уклав з їхніми батьками до того дня, коли я, тримаючи їх за руку, виводив їх з єгипетського краю. Адже той мій заповіт вони порушили, хоч я залишався їхнім владикою, говорить Господь. Ось який заповіт того часу я укладу з родом Ізраїля, говорить Господь. Я вкладу мій закон у їхню душу, і на їхніх серцях напишу його, і таким чином буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом». І ось Павло говорить, що це виповнилося.
Римлянам 8 розділ, 11 вірш. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в нас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим духом, який живе в вас. Лише через це перетворення життя в людини може бути надія на вічне життя. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоби по тілесному жити. Тут сучасний переклад трохи змінив зміст тексту. Правильно було б перекласти «ми боржники, але не тіла». Це та сама думка, яку Павло підіймає вже ось як третій розділ. Ми не повинні чинити гріх. Нам немає у цьому виправдання. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Що означає духом умертвляти тілесні вчинки? Можна тут сказати, що йдеться лише про ту праведність, яку наділяє нам Господь. Чи Павло говорить про реальне життя? Реальні справи. Повинне змінитись наше реальне життя. Ось що означає бути веденим Духом Божим. І тільки такі люди є синами Божими. Але покірність закону також буває різна. Далі ми говоритимемо про дуже важливу думку Павла. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Що це за дух синівства? Як це зрозуміти? Апостол писав листи до різних церков. Громади різні, але Євангеліє для всіх одне. Тому іноді Павло повторювався. І якщо ми відкриємо послання до Галатів, то побачимо, що він писав про це і їм, тільки більш просторо. Коли ми прочитаємо послання до Галатів, то зрозуміємо і те, що Павло писав римлянам. Тож кажу я, доки спадкоємець є малолітній, він нічим не відрізняється від раба, хоч і є володарем всього. У старі часи, якби ви опинилися на полі, де працюють діти та раби господаря, то не змогли б відрізнити дітей від рабів. Одягнені однаково, але головне, однаково виконують накази господаря. Але все ж таки є одна фундаментальна відмінність. Раб виконує накази через страх бути покараним.
У його серці страх. Сини ж виконують накази, бо люблять батька. У них у серці зовсім інше. А оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця Духа свого Сина, який кличе Авва Отче. Що означає Авва Отче? Якщо зробити смисловий переклад, це означає татусь рідний. Особливо ніжне таке ставлення до батька. У цьому вся головна відмінність раба від сина. І хоча зовні це непомітно, відмінність грандіозна. Тому ти вже не раб, а син. А якщо син, то через Христа і спадкоємець Божий. Раб не буде спадкоємцем. Хоч він і працює так само, підпорядковується наказам, але спадкоємцем буде лише син. Навіщо Павло це пише? Річ у тім, що в церкві можуть бути сини, а можуть бути і раби. Зовні неможливо відрізнити одного від іншого. Обидва намагаються виконувати накази Божі, але важливий мотив, що у серці. Один слухняний тому, що він боїться покарання, а інший тому, що любить Отця Небесного. У його серці звучить «Авва Отче».